За збитий два роки тому літак із десантниками допитали начальника Генштабу Віктора Муженка. Кримінальну справу про службове недбальство, що спричинило масову загибель людей, розглядає Павлоградський суд на Дніпропетровщині. чотирнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року бойовики збили Іл сімдесят шість, що заходив на посадку у Луганському аеропорту. сорок дев'ять українських військових загинули. На лаві підсудних генерал Генштабу Віктор Назаров, який своєї провини не визнає, а начальник Генштабу генерал Муженко у режимі відеоконференції пояснював, що Луганський аеропорт у безпосередньому оточенні не перебував, а отже міг приймати літаки. Натомість ще один свідок, командир екіпажу іншого транспортника, що тієї ночі вилітав до Луганська, Дмитро Мимріков, розповів, що перед вильотом було відомо, що бойовики створили зону ураження, але команда летіти все одно надійшла. Сьогодні завершено допит свідків обвинувачення. Наступні засідання відбуватимуться у закритому режимі через секретність матеріалів, що мають дослідити.
Мы уже знали информацию, что с севера от аэропорта Луганск есть большое количество групп сепаратистов и боевой техники. Поэтому было рекомендовано авианаводчикам позывной «Аллея» вы-, выполнить заход южнее от российской границы с запада на восток, используя посадочную полосу.
Я вважаю, що операцію планували достатньо кваліфіковані. Залучені були до планування цієї операції і відповідні структури, тож і командування повітряних сил, і командування сухопутних військ.